Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні ми знову з вами на копі. І ми будемо прямувати в оцей ліс. Там, коли ми були останнього разу, то попались чудові такі речі, спис. Або, можливо, то дротик, просто втулка в нього довгенька така, що товариш викопав, переламав і він мені його подарував. От потім ножик цікавий, ну і багато чого. Я думаю, сьогодні там ще щось буде. От, а поки я йшов туди, вирішив покопати по цих пагорбах чудових, дивіться. <clears throat> От, і був у мене сигнал тут на пагорбі. Отут у нас далі на горі поселення Київської Русі, на полі. Але так як поле засіяне, ми там не копаємо. Хоча воно і так вибите, одні чорні сигнали. Була у мене така цікава знахідка. Можливо, кому не цікава. А мені цікаво, така пряжка Київської Русі, дивіться. На такій глибині. Ну що ж, перша знахідка у нас є. Копаємо далі. Друзі, хожу я по обочині цієї дороги. І був у мене кольоровий сигнал, я вже викопав. От і я вже бачу, що це монетка, але ще не знаю яка. Якась радянська. <clears throat> Так. О, двадцяток. Двадцятка. Щитовичок. Так. Тридцять. Друге, як завжди. Ні, тридцять третій рік. Так що вітаємо себе з першою монеткою. І йдемо копаємо далі. Ну що ж, вирішив я перевірити ямку. Там, це там, де була монетка, бачите? Зараз викопаю. Думаю, що ще одна монетка, можливо, не одна. Так. Ще десь вона в ямі. Нічого, зараз по-любому достанемо. У будь-якому випадку вона вже наша. Ага, збоку. Чую. Ой. Блін, ох і незручно копати однією рукою. Це. Хто копав, той знає. Так.
Десь в ямі. Да, довго. О. Я її взяв в руку вже. Так, дивимося. Не пропускаємо, де вона. Що, згубив? Да, випала. Блін. Так, де вона? Ось, ви бачите? Є. Є. Це у нас п'ятнадцять копійок. Рамочник. А який рік? Уявляєте, тисяча дев'ятсот сорок шостий рік. Це вже після війни згубили. Що цікаво. Це означає, що щитовички ходили вже ще після війни, хоч вони тридцятих років, а були вони в обігу. Ними ще користувалися. Прикольно. Копаємо далі. У мене чорний сигнал, десь на півштика, може і глибше трохи. Ні, глибше. Ой, випала ось якась штучка, але я бачу, це якийсь ключ. Так, друзі, це ключик. Да, тут є отвір. Кований якийсь саморобний. Бачите, гвинтовий. Чи це не ключ? Не знаю. Схоже на ключ. Але видно, що воно старе, йому не одна сотня років. І копаємо далі. Схоже, у нас знову сигнал. І я б сказав би, він не поверхневий, можливо, навіть кольоровий, віддає чорним. Зараз викопаємо, подивимося. Так, а ну. Нема. Так, це кольоровий сигнал. І що ми тут маємо? Зараз подивимося. А, щось маємо. Щось маємо, і це в нас куля, дивіться яка.
Так, ну що ж, від чого це у нас може така бути куля? Є декілька варіантів. Або Арісака шість і п'ять міліметрів калібр, або голландський Маузер, або Манліхер Каркано італійська. Не часто вони у нас попадаються, бачите, така туп-, тупенька вона. Видно нарізи, пройшла канал ствола, але не влучила. Ну що ж, забираємо, копаємо далі. Що ж, був у мене наступний сигнал чорний, але глибокий. Я вже його розкопав трохи. Ось. Дістаю лопатою. Зараз акуратно. Я ще не знаю, що там. Спробую розкопати. Ми разом з вами подивимося, що це є. Так. Та де ж він? Ага, ось з цього боку. З цього боку. <clears throat> Так. Друзі, дивіться. Бачите, щось гостреньке. Щось гостреньке. Зараз разом витягнемо його на світ. Білий. Опа. Ух ти, дивіться, друзі. Це у нас ножик козацького періоду, козацької доби, дивіться. вісімнадцяте, можливо, сімнадцяте століття. Ну давайте зараз я сьогодні взяв щітку по металу, я його почищу, акуратно вам покажу. Що ж, погляньте, який чудовий ножик. Там був, мабуть, тильник, мідний чи латунний. Зараз попробую розкопати далі, можливо, він там. Хоча слід не свіжий від злому. Гарний ножик, мені подобається. Люблю я ці речі. Наступний чорний сигнал глибокий. Я його викопав. Це така підковка. Теж періоду козаччини. Десь вісімнадцяте століття. Можливо, десь тут хати в них були. Ну, в ті часи не іменно козаків, а взагалі людей, які жили в той період. Треба було пошукати, десь ближче, мабуть, до річки. Друзі, у нас сигнал чорний. Але він не маленький. Зараз будемо копати.
Тут он багато берез, можливо, жолобок. Той, який забивали в березу, щоб сік біг з нього, з неї. Можливо, він. Але будемо надіятися, що щось цікавіше. Вирішив викопати цей сигнал разом з вами. Так. Перевіримо. Ні, ще є, ще в землі. Не докопали. Ну, щось довгеньке, щось довгеньке, не маленьке. А, я вже бачу, друзі. Дивіться, так як я й казав. Жолобок, ось вам береза. Туди ми його і покладемо. Погляньте, яка природа гарна. Там якийсь ставочок. Тут пересохша річка, видно, кабани дикі пить ходять. <clears throat> Так що гарно. Комарів сьогодні багато, як завжди, але я сьогодні купив отакий чудовий засіб, який чудово, я б сказав, допомагає. Антимоскіто. Так що рекомендую. Нехай це буде як реклама для виробника. Так, друзі, ми маємо з вами глибокий і кольоровий сигнал. Так що зараз знайдемо центр. Копаємо. Цікаво, що тут може бути. Хоч земля м'яка. Опа. Так, друзі. Я б сказав би, схоже на царька, на монетку царську. Але викопаємо, тоді подивимося. Можливо, і ні. Опа. А ну.
Так. Мабуть, десь тут. Ближче до цього краю. Блін. Ох, я не люблю я копати однією рукою, аби ви знали. Так. Що тут? Лопата заважає. Десь в глибині. Фух, що ж це? Що ж це таке, що ми не можемо викопати його? А? Ні. Десь під це, під цю сторону. Мені цей гілляка оця заважає дуже. Ну нічого. Оп. Да, аби двома руками копав, вже б викопав би однозначно. Так, друзі, є, викопав. Десь воно тут. Десь воно тут. Цікавий такий звук. Показує шістдесят три на фішері. Друзі, є! Ха! Друзі, дивіться, це амулет скіфський, шипатий амулет. Є! Фух, це клас, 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 клас. Друзі, от вам і глибокий кольоровий сигнал. Дивіться. Я ще їх не знаходив, якщо чесно. Бачить бачив, а ніколи не знаходив. Дивіться, який чудовий. Олов'яниста бронза. Супер. Ще повезло, що я його не пошкодив. Ну що ж, вітаємо себе зі знахідкою, якій більше двох тисяч років. Зараз її по сфоткаю. Оце супер знахідка. Клас. Копаємо далі. Зараз подивимося ту саму ямку, можливо, тут ще щось буде цікаве. Але все одно ми вже день провели не даремно. Гляньте, що я знайшов.
На такому грабові, я думаю, що це граб. Можливо, і ні. Ось такий нарист. Як він називається, кап, якщо я не помиляюсь. Або кап це на березі, а на інших деревах якось по-іншому. Це така якась хвороба, якої хворіють дерева. Якщо її зрізати, з неї можна робити дуже такі цікаві і красиві речі. Там структура цього, цієї деревини дуже там така вона гарна, аж переливається. З неї ручки на ножі роблять. От. Я колись сам теж робив. Так що така знахідка. Жаль, що ми його не можемо забрати додому. Друзі, дивіться, під самим деревом був чорний глибокий сигнал. Я ще не знаю, що там. Я його розкопав, щоб швидше було. Але лопатою тільки ледь-ледь торкнувся до металу. Ще не витягував, ще не дивився. От, нам пощастило, що в, цю, в цей бік немає коріння і копати легко. Так, десь. Добре. Копаємо. Опа. Блін, та я ж його торкав уже. А, ось воно. Ось воно щось. Що це, друзі, може бути? Ну, звичайно, що б це ще було? Це вже така друга за сьогодні. Одна плоска така, а ця такого плану друга. Ну, все одно, знаєте, така інтрига. Під корінням, глибоко. Що ж, копаємо далі. Що ж, друзі, у нас дуже гарний сигнал. <clears throat> Ну що ж, будемо викопувати, подивимося, що тут таке. Схоже на царську монетку, сигнальчик такий гарненький. Але мов би воно зверху, не, не в глибині. Так, а ну. Ух ти, не зачепив я його лопатою. Так.
Так, схоже, викопав. Але ще не... О, друзі, є! Є! Друзі, це п'ятачок катеринівський. Ура! Супер! Супер, супер, супер. Пам'ятаєте, в попередньому відео товариш знайшов списа. От, я йому поміняв на п'ятак катеринівський. Уявляєте, він у мене один був. У мене вони довго не тримаються. Я або я їх роздаровую, або міняю. От, і уявляєте, хто не жаліє, той обов'язково поверне собі ту річ, яку не пожалкував товаришеві. Зараз, друзі, помию і будемо радіти з вами разом. Якщо, звичайно, рельєф хороший. Ну що ж, гляньте. ЄМ. Ну, звичайно, лісова патіна, вона нестабільна. <clears throat> Так, тисяча сімсот вісімдесят перший рік. Це ж треба. Через двісті років я народився. Прикольно. Так, друзі, ну що ж, я дуже радий. Можна себе привітати. Така підкова попалась мені недалеко від того місця, де був п'ятачок. На жаль, він один. Можливо, це той, хто загубив п'ятак, загубив підкову. Вона перетерлась на кріпленнях. І він пішов без однієї. Так, друзі, у нас під деревом у чар- чарниках такий глибокий сигнал був. На штик, дивіться, який ніж. Класний. Прикольно. Воно ще отак показалося, я думав спис. Але, на жаль, ні. Все одно класно. Друзі, давайте викопаємо з вами ще один сигнал разом. Так. Опа. Так, перевіряємо. Оп.
Щось є, а що? Ще не знаю. Де воно? А, блін. Уявляєте, перший за сьогодні. Я взагалі дивуюся, що тут нема ні осколків у цьому лісу, ні гільз. Оце перший патрон. Так що я вже думав, щось цікаве. Ну нічого. Ішов я попід краєм цього ярка, і був у мене чорний глибокий сигнал. Дивіться, що це. Такий гарненький ключик. Така чудова знахідка. Подарую його товаришу, який колекціонує в мене ключі. Так що він буде задоволений. Можливо, в нього такого нема. Так, друзі. Ну такий сигнал, я думаю, треба викупати на камеру. Фух. Схоже на монету. Але може бути не монета, тому що вже почали попадатися, друзі, осколки. Ну, поки що чорні. Ну, будемо надіятися, що тут монета. Ну, де ти? Де ти, де ти? О, друзі, я її бачу! Дивіться, це монета, друзі. Це монета. І що це в нас? Затерта якась. А ну зараз. Зараз почищу об коліно. Це у нас, друзі, двадцять четвертий год, дві копійки. На жаль, вона затерта. Так, а який гурт? Гурт рубчатий, походу. Рубці проглядаються. Ну що ж, приємна монетка. Копаємо далі. А, до речі, хотів сказати, перехвалив я виробника проти комариного засобу. Уявляєте, не працює насос той, що качає спрей.
Натискаю, а під, від, звідти нічого не виходить. І оце шприцюють мене комарі зараз. Ну нічого, не вперше. Що ж, друзі, спочатку пошук, потім огляд. До огляду ми дійшли. Дивіться, що у нас є. Перший у нас отакий ніж. Якщо придивитися, друзі, дивіться, тут є клеймо. Як почистити, можна буде подивитися, що там. Отакі ножі, вони практично всі з клеймами йдуть. Так, потім отакий кований ножик. От. Потім два ключика. Такий якийсь гвинтовий, чи як він правильно називається. Потім отакий ключик. Так, ну, по монетках у нас п'ять копійок вісімдесят. Ну, зараз першого року тисяча сімсот вісімдесят перший. Тут краще збереглася, ніж на реверсі. Так. двадцять копійок тридцять третього в гарному стані. Дивіться, який чудовий стан. Так, потім дві копійки двадцять четвертого року з рубчатим гуртом. Так, а ну рубчатий ж. Ну да, рубчатий. От. Що я хочу сказати, можливо, хто не знає, більшість знає, звичайно, що з гладким гуртом одна і дві копійки коштують дорожче, ніж із рубчатим. А от три копійки і п'ять копійок із рубчатим гуртом дорожче набагато. От, ну і, звичайно, з двадцять п'ятого року дуже ціняться ці монети. Так, що у нас ще по монетах? п'ятнадцять копійок сорок шостого року. Ну, звичайно, рядова монетка. Ну і саме цікаве, це у нас оцей чудовий скіфський амулет. Дивіться, яка патіна. Один знайомий казав, так це ж пластик. Чи емаль. <laughs> Бо спочатку казав пластик, а потім сказав, що це емаль. Емаллю вона покрита. Отака чудова, бачите, патина за дві тисячі років наросла. Ну що ж, друзі, дякую, що знову були зі мною. Слава Україні і до зустрічі!